Львів'яни найчастіше скаржаться на неякісні продукти харчування, побутову техніку та комунальні послуги. Понад 800 заявників торік звернулося до львівських захисників споживачів. Утім, як свідчить статистика, лише кожний 20-й наважується скаржитись. Решта потерпілих отримують відшкодування або ж пробачають продавців. Та й повернути гроші за неякісний товар можна не завжди.
100% ми повертаємо кошти, але при одній умові. Якщо людина має той же ж товарний чи касовий чек, якщо людина не вийшов ще гарантійний термін, і людина написала заяву, скориставшись статтею 17 частиною 4 Закону про захист прав споживачів.
Серед неякісних продуктів лідирують кисломолочні та м'ясні консерви. М'яса у банках завше обмаль, натомість води забагато.
Зрозуміло, що вода, вона є дешева. Чим більше води, тим собівартість продукту зменшується. Це такий біч, який використовують, ну, якщо не всі, ну, але багато виробників.
Найбільше неякісного товару на ринках та вуличних лотках, особливо напередодні свят.
Всяке буває. Ну, бувають якісні, бо ні. Перед святом бувають неякісні.
Наслідки бувають трагічними. В інспекції прав споживачів досі згадують жахливий випадок.
Жінка прийшла зі скаргою, купила шампунь на ринку на Південному. Це було вже більше як 2 роки назад. Помила дитині голову, повністю пішло облесіння. І претензій виставити не було до кого, тому що вона сама не пам'ятала, де купила.
Загалом торік майже 30 тисяч українців звернулося до захисту прав споживачів. Понад 80% скаржників отримали відшкодування.